Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Інсайдери стверджують, що перший Kingdom Come Deliverance отримає оновлення, покликане покращити якість гри на консолях поточного покоління.
Хлопці! Стало краще!
Та розблокувати фреймрейт, бо зараз, наприклад, запускаючи гру на P S п'ять, вас очікуватиме тридцять кадрів. Подейкують, що вийде це оновлення десь колись в лютому.
Давай це буде лютий. Гаразд, березень.
Ubisoftів зламали хакери.
Срака! Вони зовнішні.
Що це значить?
Що нас зламали?
Що цікаво, злам більшою мірою стосується Rainbow Six Siege, чиї сервери незабаром вимкнули. Проте зловмисники встигли роздати багатьом гравцям купи грошей внутрішньої ігрової валюти, рідкісні предмети та скіни, які навіть були скасовані. Декого просто заблокували. Ubisoft стверджують, що після того, як розберуться, що з чим і куди, повернуть все назад, як і було. Паралельно з тим було викрадено дев'ятсот гігабайтів. Ймовірно, серед цих даних був вихідний код, внутрішні інструменти та матеріали розробки майбутніх та старих ігор.
Та всім начхати. Дрібниці.
Зовсім ні. Як ти не розумієш?
Сотні корпорацій були зламані за минулі роки. І всім насрати.
Дивні дива продовжують не менш дивні кросовери. Крім Д Б Д та Fortnite, окреме D L C отримає і легендарний Minecraft.
Який жах, Боже. Ага.
Мотої Окамото, продюсер серії Silent Hill, стверджує, що вони наразі планують випускати по одній грі цієї франшизи раз на рік.
Прекрасний план, неперевершений.
Вже інший японець Казухіша Вада, один із продюсерів франшизи Persona, тишком-нишком натякнув, що шоста частина може вийти у дві тисячі двадцять шостому році.
А може, і ні.
Алікс Вілтон Ріган, акторка, що гратиме Лару Крофт у двох майбутніх іграх, стверджує, що це лише початок, і вона готова й надалі продовжувати виконувати цю роль в наступних проєктах.
І казав: "Ти готова?" А вона каже: "К чому?"
А тим часом розробники Tomb Raider Legacy of Atlantis стверджують, що гра буде набагато менш вимогливою до нових геймерів, незнайомих із старими оригінальними іграми.
Це мене дратує, але я працюю далі, бо так гра стає кращою, і це найголовніше.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.